Маємо зараз на продажі Nissan Qashqai дві тисячі п'ятнадцятого року з двигуном один і шість дизель на механіці в максимальній комплектації. Колір білий перламутр. Зараз покажу, що він має по комплектації. Як бачимо, повністю Full лед фару, омивачі фар, кругові парктроніки триста шістдесят, камери триста шістдесят, панорама, доступ без ключа, гарні легкосплавні диски з дуже хорошою літньою гумою. Автомобіль ніяких дефектів, нюансів немає ні технічних, ні, ні візуальних. Автомобіль повністю в рідній фарбі, без жодного підкрасу, має всю сервісну історію, фуркопчик, зад притоновано. Бачимо дуже гарний шкіряний салон з перфорацією. Гарно зберігся, панорама на всю стелю. Повний електропакет, автоскладання дзеркал, е, сліпі зони, електросидіння водія, підігрів сидінь, камери триста шістдесят бачимо, електроручник, двохзонний клімат-контроль, підігрів лобового скла, двісті сорок сім тисяч автомобіль має, допомога руху по смугах, розпізнавання знаків, асистент руху. Ну, дуже хороша комплектація, максимальна для цієї машини. Кого цікавить, звертайтеся за вказаним номером телефону. Автомобіль знаходиться в місті Рівному.